Але зараз будемо розбиратися, що є якась інформація, скільки вже ж виїхало хлопців віком до 22 років, яка фіксується активність. Одним словом, з нами на зв'язку речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Пане Андрію, я вас вітаю. Доброго дня, рада вас бачити.
Мої вітання, студія.
Пане Андрію, я думаю, ви бачили ці відео щасливих хлопців, які перетинають державний кордон України. Як ви прокоментуєте це все? Вони кажуть, що вони повернуться. Про це далі запитаю, але от як ви реагуєте на такі відосики красиві?
Прикро, що на ці відео щасливих облич, які люди намагаються викласти в свої соціальні мережі, розповідаючи, як їм вдалося, вони не розуміють, що на цьому також грає російська пропаганда, яка зараз активно поширює, що українці масово тікають з України. І ми зараз це активно спростовуємо для того, щоб не було ніякої паніки, ну і, власне, цю інформацію не використовували далі так відкрито проти нашої країни. Бо, попри те, що дозволили ці категорії громадян України, чоловіків цієї вікової категорії залишати межі України, але значної присутності їх на кордоні немає. Ну, тим паче, вони точно не формують чергу, яка і до цього була через високий пасажиропотік, через літній сезон.
Пане Андрію, 2 дні минуло. Яка цифра зафіксована? Ну, є якісь, напевно, оперативні цифри, якими можете зараз поділитися. Скільки ж все ж таки таких хлопців віком до 22 років зафіксовано, що вони перетнули кордон України? Ну і, звісно річ, я запитаю, може вже навіть хтось повернувся, <laughs> даруйте, звичайно.
Дивіться, ми не ведемо статистику за віковою категорією, для того, щоб можна було дати остаточні цифри так публічно.
Ага.
Звісно, вчора, коли після 6 години ранку ця норма почала впроваджуватися на кордоні, і наші інспектори в пунктах пропуску почали оформляти цю категорію громадян, коли перші почали з'являтися, ми для себе робили такий певний аналіз по кожному пункту пропуску для того, щоб розуміти, який наплив громадян України, чоловіків у віці від 18 до 23, бо 22 роки включно, підпадають під пропуск, то можу сказати, що незначна кількість, якщо особливо порівнювати з загальним пасажиропотоком, який є зараз.
Угу.
Попри те, що відео, ну так, досить, напевно, багато, коли люди себе фільмують, про перетин ними кордону, але, знову ж таки, це невелика кількість і масового виїзду за кордон цієї вікової групи чоловіків немає.
Я все ж таки уточню, пане Андрію, не розповідали ваші колеги, що хлопець виїжджав і вже повернувся, казав: привіт, я повернувся. Ну, даруйте, я хочу просто запитатися, чи не було, ну, знаєте, я поїхав, повернувся, ну, щоб мені позаздрили. Я просто запитаю так от.
Ну, на жаль, мені такої інформації не говорили, але я сподіваюся, звісно, <laughs> що такі випадки є, особливо коли могли вчора бачити, як один юнак говорить, що я хочу просто попробувати, чи це працює.
Угу. Угу.
От я думаю, хотів би, щоб він також попробував повернутися відразу <laughs> і додому.
Чи були якісь випадки, коли людина прийшла з неповним документом? Тому що ми розуміємо, що мають бути і військово-облікові документи, і паспорт. Були щось таке подібне зафіксовано чи ні? Чи всі добре поінформовані, що вони мають мати при собі?
Ні, за моєю інформацією, відмов цій віковій категорії, яку ми почали пропускати вчора, станом на зараз не було. Точніше, станом на ранок, давайте так.
Угу.
Завтра вже буду розуміти ситуацію за сьогоднішній день. Ми і до того, як впровадилася ця норма, наголошували на тому, що обов'язковою умовою пропуску буде наявність паспортного документа, який дає право на перетин кордону, ну і, власне, військово-облікового документу, який може бути в паперовій формі або який може бути в електронній формі, бо обидва ці документи мають однакову юридичну силу.
Без прив'язки до перетину хлопців віком до 22 років. Відео це, що вони оприлюднювали, великий пасажир, верніше, автомобільний потік стоїть, ми бачили в пунктах пропуску. З чим це пов'язано? Це якесь сезонне зараз явище, чи що це, Андрію?
Ну, дивіться, якщо вже договорити по темі 18-22, про те, що вони не зробили ажіотажу на кордоні і не збільшили пасажиропотік.
Угу. Так.
Загалом завчора кордон перетнуло 127 тисяч громадян. Це показник за добу і показник в обох напрямках, як на в'їзд, так і на виїзд. Такий самий показник ми мали і 27 серпня – 127 тисяч перетинів кордону. Але треба розуміти, що серпень місяць загалом і ці останні два дні не виключення, йде перевага на в'їзд в Україну. Попри те, що ви бачите на відео черги, вони, звісно, на кордоні присутні через високий пасажиропотік під час літнього періоду.
Це не нова категорія додала черг, це загалом високий пасажиропотік, який тримається все літо. Зараз в будні дні кордон перетинає 125-135 тисяч громадян. У вихідні показник зростає до 150 тисяч.
Ого.
Але якщо порівняти, до прикладу, весняні місяці і будні, тоді кордон перетинало 75-85 тисяч. Тобто суттєве збільшення пасажиропотоку, особливо там вдвічі, до прикладу, це і призводить, звісно, до черг, особливо які формуються перед вихідними, у вихідні. Найменші черги – це в ранкові години і на початку тижня. Бо ближче до вихідних люди активніше починають перетинати кордон.
Спасибі величезне вам за розмову, пане Андрію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був у нас на зв'язку.